Брати, сестри, скажемо слава Господу. Сьогодні в нас праздник, як вже браття напоминали, в мирі називають Вербна неділя. Чому так називають Вербна неділя? Коли Христос їхав в Єрусалим, різали ветки, бросали під ноги осльонку. Но славу не воздавали осльонку, а воздавали славу Богу. Ми сьогодні чули, тому називають Вербна неділя. Вербу святять, напоминають то, що Христос їхав в Єрусалим. Давайте ще раз послухаємо. Брат Льоня читав Слово Божє від Матфея, двадцять першу главу. Я буду читати Євангеліє від Луки. Тоже коротко напоминаємо із дев'ятнадцятої глави Луки такі слова. И сказал он это, пошел далее, восходя в Иерусалим. И когда приближался к Вифании, Вифании, Вифании и, то есть к городу, называемому Елеонскою, горе Елеонской, послал двух из учеников своих и сказал: пойдите, приготовьте противолежащее селение, войдя в него, найдете молодого осла, привязанного, на которого никто из людей не садился. <clears throat> Отвяжите и приведите. І коли спитають, для чого ви відв'язуєте осльонка, скажіть, он надобен Господу. Брати і сестри, ми були прив'язані гріхом. Бог нас отв'язав. Отв'язав від цього міра, отв'язав від гріха і нас назвав своїми дітьми. Он надобен Господу. Кожен із нас потрібен Богу. Тому Бог нас отв'язав, щоб ми служили Богу. Але обратимо внимание, коли Христос їде на молодому осльонку, я не знаю, чи ви розумієте, що таке молодий осльонок. Я колись пас молодих лошадей, знаю, як сісти на коняку, яка ще не обкатана. Христос сів на осльонка, як, на якому ще ніхто не сидів. І осльонок повинується, направляється туди, куди Христос направляє його, і спокійно йде. Ріжуть ветки, бросають під ноги осльонку. Но я уверен, также і ви уверені, що не осльонку слава, не осльонку різали ветки або бросали свою одежу. Бросали одежу для Ісуса Христа. То таке почтення, уваження Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, як би нас Бог не употребляв, де б ми не служили Богу, і якщо слава тільки Богу, нам, як молодим ослікам, не воздається слава. Воздається слава тільки Богу. І люди різали ветки, скидали одежі, бросали під ноги осльонку. І <clears throat> я думаю, осльонок не понімав, но славу воздавали Богу. Тому моє желання сьогодні з вами воздати славу Богу за те, що Бог нас употребив, що Бог нас отв'язав від гріха і привів нас в свою церкву і хоче нас употреблять, як в своє время употребляв ослёнка. А ми должны повиноваться Богу во всем, куда Він нас не направляв. Мы должны повиноваться Богу и в послушании идти пути, назначенным Богом. І дальше читаємо Слово Боже, коли Христос приближається к Єрусалиму, ви всі чули, заплакав і каже: «О, если бы ты узнал, хотя бы в этот час, что служит к миру твоему». Я думаю, брати і сестри, на кожного з нас дивиться Бог, як дивився в своє время на Єрусалим. І як Бог нас оцінить, знає тільки Бог. Ми можемо собі оцінку давати, ми можемо себе в якій-то мірі хвалити, але оцінює Бог. Оцінює і, може бути, плаче у многих из нас. О, если бы ты знал, хотя бы в этот день, что служит к миру твоему, то очень ценно знать, друзья, знать Слово Божие, знать те, что служит к миру, чтобы принять Иисуса Христа, повиноваться Ему во всех путях, куди Він веде нас, куди направляє. І Слово Боже говорить, заплакав і сказав: «О, если б ты узнал, хотя бы в этот день, что служит к миру твоему». Дай Боже нам, народу Божому, знать, що служить к нашому миру. Я ще раз запоминаю, оцінку дає Бог. Оцінку кожному з нас дає Бог. Як би ми не думали, як би ми за себе не мечтали, але оцінює Бог. І по нашим заслугам буде нам воздаяние, по нашим заслугам. Як ми заслужили і яку оцінку дасть нам Бог в день явлення Його, знає тільки Бог. Дай Боже, дай Боже, ми не ждемо від людей похвали, ми не ждемо від людей оцінки, оцінку, ще раз говорю, дасть Бог.
Тому Христос говорить: о, если б ты узнал, что служит миру твоему. Так сегодня важно для каждого из нас думать, що служить нашому миру, як поступати, щоб сохранити мир в серці, щоб мир був в церкві, щоб мир був з друзями, та навіть із сусідами, щоб мир був. І далі читаємо Слово Боже, Христос прийшов в Єрусалим. В Єрусалим зайшов у храм і побачив там в храмі велику нечистоту. Продавали, покупали, торгували. Христос проявив велику ревність. І сказано в Слові Божому, взяв бич і почав виганяти із храма. Я понимаю, равно як і ви, Бог нікого не ударав бичом, но для скота, який був вже там у храмі, продавався, надо був бич. І він виганяє із храма все нечисте і говорить: дом мой, домом молитвы наречется, а вы, на, на, то есть, а вы сделали из него вертеп разбойников. Брати і сестри, дай Боже, щоб в нашій церкві Бог бачив мир, устройство і всяке благополучие, единство і мир. І щоб нам, друзья, удостоїться, встрінутися з Богом, встрінутися з Богом, як в своє время встречався Симеон, встречалися другие верные Богу люди. Дай Боже нам достичь того. Буде встреча з Богом. Каждому из нас, абсолютно каждому. Одни встретятся с Богом з радостным лицом, з поднятою головою, иные встретят Христа з, поник, з поникшим лицом, з опущеною головою. Бог все знає. Даже є так написано, ты это делал, а я молчал. І ти подумав, що я такий, як ти. Бог, друзі, не завжди наказує людей, не завжди обличає людей, навіть християн, але все воно тягнеться. Слово Боже говорить, чоловік умирає, нічого не візьме з собою. Лишь дела його ідуть вслед за ним. Всі наші діла, всі наші розговори, всі наші поведіння йдуть за нами. І Бог, друзі, спросить або покаже нам, як ми прожили жизнь. Читаю дальше цю главу, де говориться такі слова. Он надобен Господу. И когда он ехал, постилали одежды свои по дороге. А когда он приблизился к спуску с горы Елеонской, все множество учеников начало радостно, велегласно славить Бога за все чудеса, какие видели они. Говоря: благословен Царь, грядущий во имя Господа, Мир на, на небесах и слава в вышних. И некоторые фарисеи из среди народа сказали ему: «Учитель, запрети ученикам твоим». Он же сказал им в ответ: «Говорю вам, что если они умолкнут, то камни возопиют». Бог знает каждого из нас сердце. И если они умолкнут, камни возопиют. Есть каменные сердца в этом мире. И Бог, друзья, знает и назначив число спасенного народа. Если кто-то ожесточился, если кто-то умолк славить Бога, камни возопиют. То есть каменные сердца. Люди, не знающие Бога, обратятся до Бога и будут славить Бога. Если они умолкнут, камни возопиют. Дай Боже, чтобы мы славили Бога постоянно і на всякому місці. Не тільки словами, ділом, життю своєю, поступками своїми славили Бога. Дай Боже на це способності, сили кожному із нас, щоб ми досягали вічної житті. Рано или поздно ми будемо зустрічатися з Богом. Рано или поздно Бог покаже нам нашу жизнь, як ми прожили жизнь на землі, як ми служили Богу, і як ми творили мир, творили правду, или старалися хоча б робити мир і правду в церкві, а вместе з тим в своїй житті. Буде воздаяние кожному з нас. Ми будемо благодарні Богу, що Бог нас отв'язав. І дай Боже, щоб ми ніколи не були прив'язані до гріха, до привичок. Я не буду повторяти те, що брат сказав. Ми об этом рассуждали. Образ и подобие Божие. Мы хотим быть подобны Богу. Ми хочемо бути подобні Богу. Не будемо говорити о образі. Вже було сказано, як хто розуміє. Но Иоанн говорит, и всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя, подобно, как Он чист. Знаем, что когда откроется, будем подобны Ему, подобны нашему Господу Ісусу Христу. За це треба боротися, старатися. І як каже, всякий, имеющий сию надежду, что будет подобен Богу, очищает себя, очищает себя, подобно, как Он чист. Брати і сестри, ми перед Богом. Ми перед Богом. Ми можемо собі дати оцінку, можемо другому дати оцінку, можемо поставити кому-то восклицательный знак, а може кому-то просто Другое поставить унижение и тому подобное, мы перед Богом. Бог воздасть каждому по делам. Будем молиться, чтобы нам Бог помог готовым бы быть до встречи с нашим Господом Иисусом Христом, чтобы Он о нас не плакав, як плакав за Иерусалим. О, если бы ты узнал, хотя бы в этот день, что служит миру твоему. Брати і сестри, це дуже важно знати, що служить нашому миру, що служить нашому спасенню і як нам достигнути вічної життя. Об этом молимося Богу. Амінь.